Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби. Ну, в даному випадку шукати, да? Стосовно збирати, я не знаю сьогодні. Ну.
Тільки шукати треба.
Та-да-да, тому що е, великої надії нема, друзі, що ми сьогодні знайдемо гриби, але все рівно, ви всі знаєте, що з собакинами треба гуляти. От тому вирушили в ліс. Зараз ми на Франківщині, ближче до Львівської області, буквально ще десь чотири-п'ять кілометрів і буде Львівщина. Приїхали в знайомі нам місця. Останнього разу ми тут були десь два тижні тому. Ну, десь штук вісім підосичників, трошки голубінки, та й все. Їхали, лісова дорога така, ну, калюжа є, але не знаю. В загальному то так суховато в лісі. Ну, подивимось, друзі. Все ж таки, сподіваємось, знахідки у нас будуть. Ну, а все, що ми побачимо, друзі, обов'язково побачите і ви. В цих лісах гарно то, що тут багато листочка. Ну, тобто волога під ним утримується довше. Берези багато. Гарне місце. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Хто не знає, оце Більба. А попереду там Марсель і Жекері. Наші собакени. Ну, поки що взагалі нічого нема, да? Ні поганок, ніяких грибів. Ми сьогодні запланували так. Тут постійно вниз іде такий схил, невеличкий такий, не крутезний, скажімо так. Ну, і десь з кілометра, кілометра десь так. Буде все нижче і нижче, там вологи більше буде. Так що ми думали пойти тут ліворуч є стежка по стежці, до, прямісінько до тих місць. Але вирішили все ж таки не по стежці йти, а по лісі. Може, щось по путі а, знайдемо. Перша знахідка наша це воно. Пальці дьявола. Ну, хоч якийсь грибочок, да? Воно, бач. Підосичничок, друзі. Отако. А, а ну. Та, підосичник, але не знаю, який він. О, та ні. Диви.
Ага.
Так, ну, це вже гарно. Тобто, а воно, що там стоїть, Іріша? Бач?
Ага. Треба подивитися.
Та-да-да. Ще якийсь грибочок. Подивимось.
Може, тебе
Декілька грибів. А ну. Шапка порепана. Опа! А? Та поки не зрозуміло. Ні. Не наш грибочок. Щось схоже на підорешника. Сподіваюсь, нижче в яру там більше вологи. І все ж таки будуть молоденькі гриби. Що ти там побачила?
Два мухомора червоні.
О, друзі, точно. Два червоних мухомора. Це гарно. Воно, бачите.
А що то, що кучка, що це таке?
От ото?
Ага.
А ну, зараз кошика. А ні. Схоже на грибочка було. Під листочком. А де Більбоніс?
А, на, на, ну, трохи.
М. Тут стежка йде десь метрів двадцять від нас. Більбо не дуже полюбляє ці ліса, тому що тут, ну тут ще більш-менш. Ми вже пройшли кущі колючі такі, а. І не дуже йому подобається. Тому він, якщо десь поруч стежка, він знає, то йде по неї. Червоні сироїжки, теж шапка у всіх порепана. Вологи не вистачає. Більбоніс, ідемо. Від стежки зараз будемо трошки вниз спускатись. Більбо, йди до нас. Більбоніс. А зараз побачить, ми уходимо, відходимо від стежки. То прийде. Побачили цілу галявину. Воно пальці дьявола. І такі молоденькі, не сухі, як вверху ми бачили. І тут такий грибочок стоїть. Підосичник, та? О, от, сподіваюсь, у нас от такі знахідки будуть.
Поруч подивились, начебто нічого більше. О, гарний. До кошика. І йдемо далі. Учора ви бачили, такі молоді біленькі знайшли, підосичники, гарні місця, але дуже далеко. Кожного разу не поїдеш в ті місця. Ми трошки почекаємо. Осінній грибний сезон, коли буде пік його, обов'язково туди з'їздимо. Там і вологи більше, ніж тут, ну. А де ви є? А, десь ліворуч ще. Ну що там в тебе?
Краєчку нема нічого. А туди далі я не пішла.
Mm. Ну давай ще нижче йти. Ох, і павутіння, друзі, дуже багато. Грибів нема, ніхто в ліс не ходить з грибників. Думали сьогодні поїхати у гори, але все ж таки в останній момент вирішили саме сюди поїхати. Ну, будемо знати. Тут треба дощів. Завтра, напевно, і поїдемо в гори. А ви бачили, ми на останнього разу, коли ми там були, польські молоденькі, трубчаста лисичка. Впевнений, за цей час вони підросли. Пройшло десь півгодини. Я не фільмував, тому що нема чого було показувати вам. Спустилися в яр, трошки піднялися. От тут лісок трошки інший. Та, друзі, поки, бачите, два підосичника і все. Не густо. О, валуй. Чи що? Ага, воно, бачите. Валуй стоїть. Тут такі хащиці. Але для грибів це гарно. Не знаю, як саме зараз, тому що тут всюди вологи не вистачає. Ну що там в тебе? Нічого. Воно якісь старі гриби. Зараз подивимося. Так.
О, підосичник. І ще один. Що один, що другий. Ніякий. Два ніяких підосичника. Два підосичника. О. Але апликим. По прогнозу, друзі, я так розумію, що до середини вересня ну, не буде таких гарних дощів. Потім, може, і підуть. А якщо і підуть, то виходить, що масово, ну, саме в цих лісах, гриби підуть аж під кінець вересня. Ви бачили, останні наші рази ми їздили і в Трускавецькі ліса, і на межу Буковини, Франківщини. Там більш-менш, але далеко. Будемо думати, що робити далі, бо якось сумно так. Всі собаки з тобою то? Так. Ну що, давай повертати потихеньку. Підемо трошки іншою дорогою. Подивимось. Хоча, ви бачите самі, що нічого. Ну, будемо знати, що, тому що ми в цих місцях скільки, два тижні не були, скільки там не пам'ятаю. Ну. І, напевно, ще два тижні не будемо, да? <laughs> Собакини пішли поруч з нами. Втомилися теж.
А більба де?
Більба? Більбоніс? Де він?
Та вон там.
А, бачу. А більба хитрюган. Ходить там, де нема от стільки травички. Воно. <laughs> Біля берез. Пішли, пішли. Та важко по цим хащам лазити, да?
Угу.
Фух, такі непролазні, що. Виходимо тут же, воно, бачите. Так, такий лісочок, вже можна спокійно не лазити, а йти. <laughs> Так, ну що, давай так і підемо, щоб вже не залазити в такі хащі. От. І прямісінько до машини. Дійшли ми до машини, друзі. Ну, нічого не змінилось. Два грибочка. Ех, але як прогулянка суперова, да?
Ну.
О, собаки набігались, воно тут відпочивають. Будемо ми їхати, друзі, додому з вами, ну, як завжди, до зустрічі у лісі.